Друзі, усім привіт! Ви на каналі Іванка Іспанка, і в цьому відео я проведу 14 урок іспанської мови для початківців. Я знаю, що ви просили, ви чекали, і ось нарешті я зібралася з думками і підготувала для вас дуже цікаву та корисну тему. Дуже-дуже вам безмежно вдячна за усі повідомлення, за усі ваші питання з приводу подальших уроків. Нагадую, що всього обов'язково буде 20 уроків, і ось сьогодні ми вже з вами будемо проводити 14. В цьому уроці ми з вами поговоримо про різницю між двома минулими часами, а саме pretérito indefinido і pretérito perfecto. Перед тим, як почати, хочу вам нагадати, що усі уроки на Ютубі, вони лінійні. Тобто немає ніяких обмежень, ви можете дивитися уроки в будь-якому порядку, але я їх спеціально нумерую, щоб була певна логіка. Тобто, якщо ми спочатку подивимося восьмий урок, а потім другий, а потім 14-й, то ми просто нічого не зрозуміємо. Тому, якщо ви вже дивилися 10-й урок, в якому ми розбирали час минулий простий pretérito perfecto, а далі ви вже дивилися 13-й урок, де ми розбирали інший минулий час, а саме pretérito indefinido, то ви сміло зараз можете продовжувати дивитися 14-й урок. Якщо ви з якихось причин не дивилися попередні уроки, то я вам дуже рекомендую спочатку повернутися до тих уроків, а потім вже приступати до 14-го уроку. Тому що зараз ми будемо розбирати два минулих часи. Ну що, поїхали. Урок 14. І будемо розбирати ось такі пункти нашого плану. Спочатку я вам просто нагадаю, що в нас є pretérito perfecto. Далі ми трішки згадаємо, що це в нас за час такий pretérito indefinido. Indefinido. Розберемо слова-маркери та порівняємо їх. Так і запишемо порівняння. Порівняння оцього pretérito perfecto, так його поки позначимо, та оцього pretérito indefinido. Pretérito indefinido. А спочатку хочу просто взагалі сказати вам, що в будь-якій мові, взагалі просто у всесвіті, <laughs> є немов би три виміри. Тобто ми щось робимо в теперішньому часі, ми щось можемо робити в минулому часі, і ми щось можемо робити в майбутньому часі. Те, що ви чуєте, що, наприклад, в іспанській мові є 12, 16, 9, 29 чи ще там якась цифра часів, це все і правда, і неправда. Тобто взагалі часів три. Теперішній, минулий, майбутній. Кожен час поділяється просто на певні такі підгрупки, тобто вони передають просто різні сенси. Спочатку хочу з вами розібрати один цікавий приклад нашої улюбленої рідної української мови. Я зараз вам напишу. Я поснідала, наприклад, вчора. Супер. Або я вже поснідала. Я вже поснідала.
А я думаю, що ви відчуваєте просто інтуїтивно, що ці речення різні, да? Тобто вони несуть різний сенс. Я поснідала вчора, я поснідала вже. І дивіться, яка цікава штука. Якщо я, наприклад, заберу зараз ось ці слова і залишу просто я поснідала, я поснідала, то як ми розберемо, чим вони відрізняються? Тобто, коли є оцей маркер вчора, ви уявляєте, окей, я вчора снідала і ну, зрозуміло, що я вже сьогодні хочу їсти, наприклад. Але якщо я кажу, я вже поснідала, да, оце вже воно показує, що окей, я якби вже поснідала, вже я зараз, напевно, не хочу, тому що я от вже поснідала. Якщо я забираю вчора вже, ви можете бачити, що я поснідала, я поснідала абсолютно однакові. Тобто, з такого прикладу ми робимо висновок, що в українській мові все-таки оці слова-маркери, вони є супер важливі. Я вже, я вчора, я в минулому місяці, або, наприклад, на минулому тижні. Та, тобто вони нам показують чітко, що це в нас будуть речення з різним сенсом. Що придумали іспанці? Мені здається, іспанці трішки-трішки хитріші, і вони придумали ось таку штуку. Тобто, оцей перший час в іспанській мові буде звучати ось так. Ayer yo desayuné. Yo desayuné. Вчора я поснідала. А другий час буде звучати ось так. Ось, другий. Ya he desayunado. Ya he desayunado. Бачимо, що в нас є ось це слово ayer, поки що його просто підкреслю, і є слово я, це вже. Прибираю, як я це робила в попередньому прикладі. І що ми бачимо неозброєним оком? А форми то в нас різні yo desayuné і he desayunado. Тобто, що це означає? Що сама форма, слова-маркери також важливі, вони також допомагають, але сама форма, вона вже нам передасть інший сенс. Хочу звернути ще раз вашу увагу, що слова перекладаються абсолютно однаково. Вони відповідають на питання, що зробила. Відносяться до минулого часу, тобто ми не маємо на меті зараз сказати, що в іспанській мові є два якихось минулих часи, які ми просто, українці, не можемо осягнути. Ні, ми все абсолютно можемо зрозуміти. Просто українці такі думають, окей, давайте візьмемо слова-маркери і за допомогою них будемо розрізняти оці сенси. А іспанці вони такі, окей, давайте візьмемо, але давайте зробимо ще хитріше або ще розумніше. Давайте візьмемо просто різні форми, які навіть без оцих додаткових слів-маркерів будуть нам вже показувати те, що це буде різний сенс. Як на мене, просто геніально. Давайте розбиратися ще більше. В цілому ви можете побачити, що pretérito perfecto, давайте якось запишемо, що оце в нас буде Ось так, pretérito perfecto, а інший це в нас буде ось pretérito indefinido, pretérito indefinido. Тобто ось цей pretérito perfecto, він вживається тоді, коли ми відповідаємо на питання, що зробила, да, безумовно, але в нас немає на меті показати, точніше зазначити, коли саме. От, наприклад, я вже поснідала, а коли – невідомо. Я вже купила машину, а коли – невідомо. Або, наприклад, на цьому тижні я вже попрацювала там 10 годин, або вже зробила своє домашнє завдання. Або ж, наприклад, сьогодні я там прокинулася. Да, тобто, бачите, я ніде не вказую час, просто от зробила і зробила. Тобто pretérito perfecto використовується тоді, коли я просто хочу от зазначити, що якась дія відбулася. Pretérito indefinido, в свою чергу, має на меті підкреслити, коли саме. Тобто, вчора, наприклад, я купила машину вчора. Було б, звісно, класно, але поки ні. Або, наприклад, в червні я полетіла в Іспанію. Або ж, наприклад, 2 роки тому назад я закінчила університет. Або 5 років назад я переїхала до столиці. Та, тобто в pretérito indefinido сенс все-таки в тому, що дія якась вже певна відбулася, вона якось не впливає безпосередньо на зараз, що в мене відбувається. Просто я от хочу показати, що там 5 років назад закінчила університет. А що якби в нас зараз, то взагалі невідомо. Це така немовби філософія. Я розумію, що коли ми робимо якісь вправи або вже використовуємо часи в реальному житті, на жаль, в нас немає дуже багато часу, аби думати, так, зараз хвилинку, я зараз оці всі паралелі проведу і навчуся використовувати якийсь певний час. Не дивіться, але все-таки схематично ще хочу показати, як розрізняти ось ці часи, а потім покажу ще більш такий практичний спосіб, який точно підійде кожному, як же все-таки зрозуміти, треба вживати pretérito perfecto чи pretérito indefinido. Намалюю дві такі лінії, завжди люблю так своїм учням показувати. Да, дивіться, ось, наприклад, отут в цій точці зараз ми з вами сидимо, давайте таку людину намалюємо, сидимо і ось дивимося цей урок, я вам пояснюю різницю між цими часами, ви все уважно слухаєте і занотовуєте. І ось я хочу сказати, да, як я казала про цей приклад, що я там вчора поснідала. Поставимо ось такий хрестик і напишемо ayer, це наш приклад, yo desayuné, yo desayuné. Та просто дивіться, що ось тут ця дія відбулася, там умовно в минулому, ну в нас є вчора. А далі, ось я так зараз позначу, а що було далі, невідомо. Тобто тут така от в мене ще прірва, а далі ось вже отут ми з вами в цій точці вчимо іспанську. Тобто вчора я собі там поснідала, потім прірва, а потім щось так відбувалося. Точніше, щось відбувається прямо зараз. А ось такий в нас оцей pretérito indefinido, тобто дія собі відбулася і просто далі, між тим, як відбулася ось ця дія, І між зараз просто є ще такий певний проміжок часу, в який ми взагалі просто не хочемо казати, що там відбувалося. Що ж відбувається з pretérito perfecto? Ось тут я кажу, що я вже поснідала, ya he desayunado, desayunado. І ось дивіться, ось тут немає ось цієї прірви, тобто оцей час, вони прямо ось так пов'язані. Точніше, ось ця дія, що відбулася, і зараз, тобто вони прям тісно-тісно пов'язані, там немає прірви. Тобто їх немов би так візуально можна з'єднати, що от я вже поїла, і от зараз все, я не хочу їсти. Навіть якщо це було 2 години назад, але все, я вже не голодна. Тобто між ними немає, немов би, такої прірви. А інший приклад, я купила машину. Я можу сказати ось тут, да, ось тут, наприклад, що я купила машину, yo compré un coche, купила машину. А далі, а може я її продала, а може не продала, а може їжджу на ній, а може не їжджу, просто невідомо. А якщо я кажу, що yo he comprado un coche, купила машину, тобто це прям точно, як ви думаєте, вона в мене є чи немає? Звісно ж є. Тому що ось цей час і зараз вони прямо тісно пов'язані. Я не даю місця тому, що я, наприклад, продала цю машину, чи там поміняла, чи ще щось. Але знову ж таки, це трішки-трішки такий філософський підхід, він не практичний на 100%. Тому я хочу дати більш практичний спосіб, як розрізнити ці часи, а саме, нам просто треба повчити слова-маркери. Малюємо ось таку лінію, якщо ми зараз записуємо все в зошит і робимо конспект. Але хочу вам сказати, що я також підготувала для вас конспект, в якому ви знайдете усі слова-маркери, мої невеличкі коментарі, а також вправи, щоб подивитися, як же один час відрізняється від іншого. Ключики до вправ, тобто відповіді до вправ, ви теж знайдете в самому конспекті. Конспект залишу в описі під цим відео, ви зможете його завантажити і попрактикувати іспанську. Вертаємося до нашого уроку. Тут пишемо, пам'ятаєте, у нас це був pretérito perfecto, pretérito indefinido, тобто більш такий практичний спосіб, це коли справді є оці слова-маркери, і якщо вони в нас є, або ми їх вживаємо, то все, в нас вибору немає, ми себе обмежуємо, ми вживаємо або один час, або інший. До маркерів часу pretérito perfecto відносяться наступні слова. Наприклад, hoy – це сьогодні. Сьогодні. Коли в нас є слово esta, este, наприклад, esta semana, на цьому тижні. Буду так прописувати теж собі на цьому тижні. Далі в нас є, наприклад, este mes, este mes, в цьому місяці. В цьому Місяці. Наприклад, este año, este año в цьому році. Наприклад, у нас є ya, ми вже використовували це слово. Наприклад, todavía, todavía, все ще, todavía, все ще, todavía, все ще. Ще сюди можемо додати такі слова, як por ejemplo, siempre, siempre, завжди. Але тут ми не забуваємо, що це ми говоримо про минулий час, тобто да, я завжди да, що робила, там плавала, або там засмагала, або пила каву з молоком, наприклад. Або ж nunca, nunca, ніколи, nunca, ніколи. Наприклад, ніколи не подорожувала сама, ніколи не займалася цим видом спорту. Да? Тобто завжди і ніколи мається на увазі не постійно ми ці дії виконуємо, а от все-таки відповідаємо на це питання, да, що зробила або не зробила. Якщо ми говоримо про pretérito indefinido, тут у нас є ось такі слова, наприклад, ayer, ayer, вчора. Якщо ми говоримо про pretérito indefinido, то в нас є ось такі маркери ayer, вчора, наприклад, anteayer, anteayer, позавчора, anteayer, позавчора. Наприклад, el otro día, el otro día, el otro día. Це в нас перекладається як іншого дня, тобто я там забула в понеділок, у вівторок, я така el otro día, el otro día, якогось там іншого дня. І коли в нас є слово pasado, por ejemplo, la semana pasada, la semana pasada, це минулого тижня, минулого тижня. І, por ejemplo, el mes pasado, el mes pasado, це минулого місяця, минулого місяця. Ви бачите, наскільки я швидко намагаюся все прописати місяця, роблю невеличкі помилочки, через те всі слова-маркери ви зможете знайти в конспекті, де я їх прописала, продрукувала нормальними літерами. І давайте ще так зазначу, що ще якщо в нас є якийсь рік, да, конкретний, то ми теж в такому разі вживаємо pretérito indefinido. Ну і давайте розберемо декілька прикладів. Спробую теж порівняти в прикладах ці два часи. Por ejemplo, hoy, Me levantado a las 8. Сьогодні я прокинулася о 8. Бачимо ось слово «ой». Сьогодні все, в нас немає варіанту. Ми маємо вживати ось цей час, а саме pretérito perfecto. А вчора я, наприклад, о 7 прокинулася. Ayer me levanté a las о 7 я сказала, a las 7, a las 7. Так само бачимо ось в нас ayer, це вчора. Бачимо ось цей час. Все, в нас немає вибору, тому що ayer треба вживати pretérito indefinido. Pretérito indefinido. А це в нас такі приклади, коли в нас є одна немовби дія, але ми бачимо, що вона відбулася в різні навіть дні, і тому ми розуміємо, що це немовби дві різні ситуації. В одній я прокинулася о 8, а в іншій ситуації я прокинулася о 7. Це такий найбільш простий варіант, щоб зрозуміти, що справді, окей, ой, я вживаю pretérito perfecto, окей, vale, ayer, pretérito indefinido, sin problema, да? Ніяких проблем немає. Але я завжди за те, що треба розуміти, що мова – це просто не набір там слів, фраз, вправ, це трішки глибше. Тобто мова, вона створена для того, щоб ми передавали певну інформацію. І якщо в нас є якісь різні часи, то вони різні тільки тому, що вони передають трішки різні сенси. Тому хочу ще порівняти два часи на такому одному прикладі, а саме одній ситуації, яка відбулася. Наприклад, я хочу сказати, що я поїхала в Іспанію. Я поїхала. Так, пишу «поїхала», тому що ви знаєте, що з України зараз треба поїхати потягом або автобусом, потім полетіти, або ж взагалі просто їхати автобусом. Тому вживаю приклад, наприклад, я поїхала в Іспанію. Тобто будемо розбирати зараз ось одну ситуацію, яка в нас просто відбулася, що я поїхала в Іспанію. І от дуже цікаво, що я можу перекласти дану фразу українською мовою на іспанську, використовуючи два часи. В першому я скажу просто «Yo fui a España», «Yo fui a España», а тут я скажу «Yo he ido a España», «Yo he ido a España». Тобто прошу зауважити, що тут немає ніяких слів-маркерів від слова взагалі, просто я поїхала в Іспанію. Спочатку я перекладаю ось pretérito indefinido, pretérito indefinido, а далі я така хопа і переклала в pretérito perfecto. І які ж сенси там заховані? В першому варіанті «Yo fui a España» я просто хочу показати, що раніше, в минулому часі, наприклад, звісно, що я маю туди дописати, немов би, в червні, por ejemplo, yo fui a España En junio, да? Тобто я в червні поїхала в Іспанію. А в іншому варіанті, в другому, Yo he ido a España, я просто хочу показати без зазначення часу, що я от така молодець, там, собою пишаюся, що я змогла поїхати нарешті в Іспанію, що я от досягла такого результату. Просто прошу звернути увагу, це одна ситуація в одному вимірі, тобто це не два якихось минулих часи, ні. Просто в одному варіанті я показую, що колись там давно, а в іншому варіанті показую, що от вже наразі я така молодець, поїхала в Іспанію. Звісно, в першому варіанті бажано додати, і майже кожен іспанець це теж зробить, да, він туди допише, наприклад, en junio, тобто в червні, окей. А в іншому варіанті, як я вже казала раніше, нам немає сенсу додавати якийсь певний проміжок часу, тому що pretérito perfecto він для того, аби показати, що просто відбулося і відбулося, супер. І це прямо такий результат, і він прямо дуже впливає на моє сьогодення. Ну що, друзі, ось такий в нас вийшов урок, ось такий в нас вийшов розбір двох минулих часів. Якщо у вас ще залишилися запитання, прошу, залишайте їх в коментарях. Також завантажуйте конспект, виконуйте практичні вправи, пишіть приклади в коментарях щодо використання одного часу або іншого. Дуже вам дякую за перегляди, дякую, що дивитесь та чекаєте мої уроки. Вчіть іспанську, підписуйтесь на мій канал, аби нічого не пропустити, і побачимося обов'язково в наступному уроці. Adiós!